З великим задоволенням слухала Портнікова з Латініною. Поставив ту імперку на місце. Бачите, яка ви малоукраїнка. У вас з'явилось бажання і вистачило часу і натхнення слухати розмову трьох юдеїв про минуле, теперішнє, майбутнє українського народу. Але у вас не з'явилось бажання і часу не стало і натхнення слухати українців про минуле, теперішнє, майбутнє українського народу. Чомусь так. А їх безліч у публічному просторі. Але вони, на жаль, мають обмаль переглядів. І ви ними не захоплюєтесь. Ну, назву кілька таких. Юрій Сиротюк, Юрій Михальчишин, Павло Кириленко, Микола Голомша, брати Капранови, тепер же брат Капранов, Олександр Палій, Стася, та я, зрештою, роблю такі постійно відео. І десятки сотні інших українців. Чому ж ви не популяризуєте своє? Хіба ж ви не бачите, наскільки е, має наслідки дегенеративні оця ваша е, любов, ваше захоплення чужинцями? В тому ефірі ви хіба не зрозуміли, що вас тупо розвели як баранів? Вам дали в ефір прогнозовано багатомільйонний перегляд в ефір, запхали трьох юдеїв, Фейгіна, Латініну і Портнікова. І ви, відповідно, свою, свою культуру обрали того, ну, правильно обрали, бо ви є українка, обрали того, який говорив гарні гасла українські, і практично все, майже все він сказав правильно. Так. Але справа в тому, що він не українець. Розумієте? Він не українець. І він дуже розумний, він має шикарну освіту, московську освіту. В Москві починав кар'єру свою. Я не кажу, що він там десь там має стосунок до Еф Ес Бе, я то не стверджую, але він є не українець, хоча й дуже розумний, але не українець, хоча й є громадянин України. А ми з вами, українці, маємо зрозуміти, що нікому в Україні і в усьому світі не потрібна Україна як держава українського народу, в якій будуть українці панувати. Нікому, окрім самих українців. Тому висновок: свій до свого по своє. Ми маємо шанувати один одного, слухати один одного, популяризувати один одного і голосувати на виборах один за одного. Бо лише тоді забудеться срамотня давньої години і постане добра слава. Слава Україні, коли ми один одного будемо шанувати, триматися купи. А будь-який чужинець, який буде жити в Україні, мати український паспорт, чи то китаєць, чи юдей, росіянин, поляк, він передусім буде будувати Україну, не українську Україну, але Україну польську, Україну російську, Україну китайську, Україну юдейську, або взагалі якусь там мультикультурну помийку. Тож, робімо висновки з помилок нашого минулого. Подивімося навколо. Це все справа наших рук. Ми з вами захоплилися чужинцями понад тридцять років. Подивімося, до чого це довело. Тож, робімо висновки з помилок минулого. І гуртуємось, панове українці, і єднаємось, і перемагаємо.